Всім привіт-привіт! Купив я собі десять містиків. І там, якщо виб'ю золото, то куплю ще десять, <laughs> получається. Тому що, коротше, знову ж таки, в мене обновлюється повністю якось... Непонятно, коротше. Дуже погано якось обновлюються ті містики, типу, вони кажуть, що вони взагалі раз в три дні обновлюються, у мене кожного дня оновлюється, але якось по годині, типу, що чуть би не до середини ночі, коротше, якась дич повна. Коротше, побажайте удачі. сто золота. А я забув, скільки мені треба, вроді би триста. Ну, якщо триста не буде, то куплю за півтори і все. О, містичний сертифікатик. А з тебе обов'язково лайк і підписка, якщо ти не підписаний. Так, ну що ж, один містик є. Я надіюсь, що він мене не підведе. О, все супер. Ще за три п'ятсот візьмемо. А можливо, ще й за півтори тисячі. Сім бустиків. Бусти на золото це, звісно, добре. Але можна і щось покраще. На, типа, тримай. Я, якщо чесно, я тільки-тільки за них подумав. Думаю, ну, типу, якраз бусти на, на цей на вільний досвід. Угу. Вау. <laughs> Але топ. Ух ти шик. Та ти що. Давайте зробимо, типу, якось там чари-бари. Ой, ні на що не потикав просто. Ну, ахалай-махалай. сто тисяч давай. Не працює. <laughs> Блін, лятом серебра сипить просто. Я, я просто не розумію, навіщо вообще туди от срібло, ті двісті п'ятдесят вільного досвіду а, засунули. Ні, звичайно, це краще, ніж просто сірі бусти. Але, блін, вау, ти що? Вільного досвіду. Так. Поїхали далі. Ну, я, в принципі, надію ніяк не тримав я б на той контейнер. Так, містичний, будь ласка, ти хоча б не підведи. Такі то от справа. <laughs> Я не знаю, що сказати. Ну, просто свою думку пишіть в коментарях. <laughs> Варто, не варто було. Ну, в принципі, це і так понятно, що було не варто, але... Ну, блін. Ну, але як? Ну, типу, ну, потрібно ж якийсь хоч контент завозити, який б він не був поганий. Але це просто ужас, я в шоці. Добре. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися, обов'язково прижимайте лайк, якщо ви не прижали ще. Ти що, треба, потрібно підтримати лайком хоча б. <laughs> І до нових зустрічей, до нових відкриттів.